Отже, без па-барапам. Уявіть собі, весілля без першого танцю. Фільм жахів без оцього поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп, без тривожного саундтреку.
От за це другий я навіть дуже за.
Взагалі, світ без музики.
Слухайте, можна я не буду цього всього уявляти? Світ без музики, світ без води, без повітря, без чоловіків.
Ні, уяви. Уяви, уяви. Ні, ну це, дивись, це насправді дуже цікаво, да?
Тут навіть не можна прокоментувати це все.
Ну от, жодної колискової в дитинстві, жодної пісні, що рятує у важкі моменти, ніякої «Ой у лузі» і таке інше, да? Лише тиша, повна і абсолютна тиша. В метро, в кіно, на вечірці,
Це жах.
От що б так було у москалів?
просто розмови. Згоден абсолютно, але що було б, якби із людством, що б сталося із людством, якби музика зникла? Як би це повпливало на наш мозок, на нашу психіку, культуру, історію, на кожного із нас?
Ой, та я не хочу на це. Дивимося, окей.
Давайте подивимося.
А що якщо?
Ще тисячі років тому наші предки били по каменях, кістках і деревах, не усвідомлюючи, що створюють одну з найвеличніших форм людського самовираження – музику. Вона виникла раніше за письмо і раніше за релігію. Зараз ми співаємо, коли нам весело, ми слухаємо музику, коли нам сумно. Пісні супроводжують наше життя від першого дня до останнього. Але що, якби музики ніколи не існувало? Уявіть, музика не зникла, вона просто ніколи не виникала. Вся історія людства пройшла без неї. Як виглядав би такий світ? Немає співу птахів у поезії, немає бубнів у шаманів. Ніхто не танцює під ритм, бо ритму ніколи не було. Люди спілкуються лише словами, суворо, прямо, без підтексту і без натяку на мелодію. Без інтонації, без гармонії. Усі мови пласкі, монотонні, як синтетичний голос GPS-навігатора. Реклама не чіпляє, театр нудний, телебачення – суцільна лекція. Музика вплинула на всі культури, але якщо її не існувало б, історія мала б зовсім інший вигляд. Наприклад, замість гімнів були б якісь жести, замість релігійних співів були б тільки молитви у тиші. Ми б не дізналися про Піфагора, адже наука така як математика неможлива без ритму. Ми ніколи б не чули Бетховена, не існували Бітлз та Квін, у козацькому марші залишився б лише стукіт чобіт. А що з технологіями, чи стосується музика техніки? Ще й як? Звукові сигнали, GPS-повідомлення, сигнали тривоги ніколи не з'явилися б. Розпізнавання голосу ускладнене, бо інтонацій нема. Формування пам'яті. Дослідження показують, що навчання з музикою ефективніше. Музична терапія – забудьте. У психіатрії лише таблетки.
Що каже наука? Нейробіологи стверджують, що музика активізує одночасно лобові, слухові, емоційні і рухові центри мозку. Це справжній мозковий фітнес. У дітей, які вивчають музику, краще розвивається логічне мислення, концентрація, мовлення. Музика здатна знижувати тиск, зменшувати тривожність, покращувати сон. Ви не знали, що музика – це ліки від побічок? Тепер знаєте. Уявні наслідки. Давайте змоделюємо ситуацію. Ви йдете в кіно на сльозогінну драму, але щось не так. У найемоційнішій сцені нічого не звучить. Ви розумієте сюжет, але не відчуваєте його, немає струн, що торкаються душі. Ваш будильник мовчить, у метро лише гул поїзда. На весіллі друзі просто мовчки піднімають келихи. І все. А що з розставанням? Ніяких сумних пісень, ніякого Океану Ельзи та без обмежень. Просто ну бувай і мовчання. Психологічний аспект. Без музики люди менш емпатичні, ми не вчимося розпізнавати настрій через тон. Рівень депресії вищий, бо музика – одна з найдавніших форм катарсису. Коли ми не маємо як висловити почуття, вони накопичуються. Чи є культури без музики? Ні. Усі відомі народи мають форму музики: барабани, спів, ритмічні вірші. Навіть племена в Амазонії, які ніколи не контактували з цивілізацією, мають пісні. Це глобальна закономірність культур. Світ без музики неможливий. Світ без музики не функціональна, але духовно порожня реальність. Так ми б вижили, але втратили б частину себе, частину, яка здатна плакати, кохати, прощати, надихатися. Музика не розкіш, це інструмент, що зшиває людське з духовним. Музика – це мова, яка не потребує перекладу. Вона об'єднує народи, покоління і навіть науку з емоцією. І хоча ми часто сприймаємо її як фоновий шум, без неї світ був би значно глухішим. Не в сенсі вух, а в сенсі душі.